Друзі, вашій увазі пропонується двохкімнатна квартира в ЖК "Юність", що знаходиться в Чабанах, метро Теремки. Поїхали. Тут у нас велика прихожа, санвузол великий, квадратів 6, ванна, пральна, бойлер, все є. Величезна кімната з гардеробною, приблизно десь 19-20 квадратів. В квартирі опалення, теплолічильник. Скільки напалили, стільки оплачуєте. Тут гардеробка, бачите, яка красива. Велика квартира, 83 метри квадратних. Ось така величезна кухня, десь в районі 15-17 квадратів разом з балконом. Повністю вся мебльована і також є вся техніка. Все чистенько. Ось так. Величезна лоджія. Вікна у двір. Парковка велика біля будинку. Ось такий коридорчик, бачите. Тут ще одна гардеробна, теж велика. Квадрата 3. І ще одна величезна кімната десь в районі 22 метрів квадратних. Ось така квартира, так що кого зацікавило, запрошуємо вас на перегляд. Всім гарного, спокійного дня. До побачення.